Вітаю, друзі! На каналі Марення Марії і з вами я, Марія. Сьогодні у нас розклад з вами «Моя суперсила». Іноді варто подивитись на себе, можливо, зі сторони, відчути себе внутрішньо і побачити свою силу, а можливо і суперсилу. Тому у нас сьогодні два вибори. Це наш чудовий кораблик, який нас понесе у вирій наших мрій і, можливо, реальності, і сонечко. Робіть свій вибір, а ми поки або один, два, так? Як зазвичай. А ми беремо перший варіант, і це буде, давайте отак, це буде кораблик. Візьмемо джерело нашої сили, одну карту із філософської джерело сили. Покажу вам зразу її. Так, дивіться. Джерело вашої сили. Фантазуйте, більше ніж впевнена, що у вас свої погляди на це. Тим не менше. Хочу подивитися блокування сили. І ми будемо додавати карти, да? Блокування вашої сили. Чому ви її не бачите? Вийшло дві карти. Ну, знову ж таки, перехід до чогось нового, він є не таким швидким. І в зоні комфорту іноді залишатися дуже важко. Або хочу тут і зараз все одразу, швидко. Хочу. Треба вже. Причини виникнення блокування. Яке місце маю в обставинах блокування? Як виправити блок? І порада. Ну, пораду, мабуть, зразу. Не збиралась на цих картах, вони досить такі філософські, тим не менше, давайте поговоримо. Моя, моє джерело сили. Давайте подивимось, що воно нам дає. В якийсь момент я чомусь розгубилась, зараз концентруюсь. Ага. Коли перед вами стають труднощі, ви одразу розумієте все і вся. Ви розумієте, куди вам йти. Ви навіть почуваєте себе живими тоді, коли у вас саме виникають труднощі. Ви берете То це вже свідчення того, що ви блокуєте свою енергію. Тому що, в принципі, всі кармічні уроки і все решта можна просто обійти. Але ви не шукаєте, да? Для вас це як джерело сили. Коли йде якесь у вас в вашому житті, в ваших життєвих ситуаціях тарабум, ви такі, о, прийшла трансформація. Да? Вона і справді приходить, але ж можна її до такого стану і не доводити, і можна не жити, не, не блокувати себе потім. Ось якось так, суперсила. Є гарні новини в тому, що можна жити без перепон, але служити людям. Але саме це вас рухає, ви самі себе блокуєте, і таким чином ви розвиваєтесь. Ну, от так ви собі знайшли, от так ви знайшли собі ви, ви, вихід. Як вправити блок? Напевно, постійно, це все-таки вісімка, і вона є постійно в своєму обороті, і вона є як об'єднанням матеріального і духовного, можна об'єднувати як стихії, тут може бути ще. І замість того, щоб сидіти, експериментувати з тим, що ви сьогодні є, пізнавати світ і радіти цьому, ви краще, давайте я ще, можливо, потягну. Ну, от бачите, з четверки, з фундаментального якогось поняття ви маєте творити, витворяти, пройти через вибір стосовно того, що ви маєте отримати здобич. Не отримати неприємності, щоб далі рости, а отримати здобич. А ви граєтесь, то я, то я буду займатися чим це не, чи не буду займатися. І останнє, це порада для вас. Ви маєте зрозуміти, або ви зрощуєте свою, свою енергію, або ви просто припиняєте цим займатися, тому що це трохи схоже на мазохізм, коли я хочу розвиватися, да, але періодично через неприємності. Ну, не обов'язково неприємності мають настати. Для вас вони є ключовими, але для вас ваша душа багато вже чого перетерпіла, і вона може мати джерело сили і без цих перепон, таких карколомних, які можуть поранити. Ось так, друзі, і згармонізувати себе і свої енергії, і до вас будуть приходити і люди, і знання, і практики, і ви маєте насолоджуватись цим, да? Поставити себе на перше місце. І в цьому бачити Знаєте що, свідоме існування. Ось, дуже важливо мати свідоме існування, чистий разум. Вам не треба буде, і, можливо, ви знайдете хоч, хоч свою, свою релігію, тому що там ключовим будете ви. І ви будете в гармонії з собою, і ви будете знати всі відповіді на питання, які вас цікавлять, якщо ви будете настільки довіряти собі. Чекаю ваші коментарі. Трохи складно далося, не могла передати, не вийшло передати інформацію, картинку бачу, але не могла. Ну, переходимо до другого варіанту, і це буде наше сонечко. Яко, яке ж ваше джерело сили? Блокування, тут у нас інопланетяні, блокування сили, причина виникнення блокування, яке місце маю я в обставинах блокування, як виправити блок і порада. Ох, не видно, да? Нічого, я зараз підтягну. Ось так. Давайте побачимо ваше джерело сили. Дивіться. Тут ідуть більше <laughs> поєднання енергії місяця і поєднання енергії сонця, і поєднання навіть енергії нашої землі. Тому що ти там, де ти живеш, і ти там, де твоя земля. Там, де родився, там і пригодився, да? Десь, десь я чула таке. Блокування. Блокування йде, я, мабуть, уточню. Чому? Тому що йде, мені здається, тут, знаєте, що є пере, перекос. Такі, знаєте, гойдалка така, там, де ви маєте силу, ви починаєте працювати, а потім не розумієте, знаєте, як губитесь, типа, не розумієте, куди вам йти, що вам йти. Вона перетрансформується, але ви не встигаєте за свою енергію. От така ви от така потужна людина. Або ще є такий варіант, коли ви стоїте в тупіку, і ви починаєте вчитися, потрохи вчитися, і кидаєте на півсправи і кажете, все, все, стоп, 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 я там щось побачила, щось нове. І тут я відчуваю, ніби тут немає довіри до себе. І ось цей блок, там, де ви вчитеся, вчитеся, типу, а на холєру воно мені надо? Ну, от як варіант, або, ой, блін, я ж там щось не бачу. І вам варто, да, почекати трохи, не так поспішати, все ж таки сімка, ви така досить досить швидка, але тим не менше, ви теж починаєте, да, після такого якоїсь кризи, ви починаєте працювати, налаштовуватись і пошло, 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 а потім в якийсь момент ви берете і просто, просто це все покидаєте. І от тут відчувається нестійкість, все ж таки десятка, вона ганяє туди-сюди, в плюс, в мінус, і оце створює ваше блокування вашої суперсили. Поїхали далі. Причина виникнення блокування, по факту, я, давайте ми подивимося, це, ну, от тут йде швидкість. Я хочу тут і зараз, і все швиденько. Я хочу це все пощупати. А якщо я не можу пощупати, то я цьому і не вірю. Ось так. Давайте я ще візьму додатково. Так, ідуть величезні сумніви, йде затик на чомусь, на чомусь конкретно, і ви, не, і ви робите вибір а, там, де більш матеріальне, там, де ви відчуваєте на всі сто. А ті процеси, да, які проходять у вас, ви їх не відчуваєте, значить їх немає. Вот. Не вистачає тут терпіння однозначно, йде або плюс, або мінус вибір ось і таким чином в обставини блокування. Да? Що виходить? Знов ми виходимо в сімку, і ви починаєте вдягати маски там, де ви займаєтесь самообманом, де ви нахапуєте багато вчень, але жодне до вас не прилипає. І ви не бажаєте іноді зізнаватися самим собі в тому, що багато вчень, а де в тому вченні ви, не знаю. Я вже так багато вмію, я на гвоздях стою, на вуглях гуляю на барабані, і ще чуть-чуть я вже скоро буду підніматись над землею, а типа, а воно тобі надо? Ну, типа, ну, типа, да, типа, да, типа, да, типа, да, воно мені надо, ну, мабуть, надо. Вот. Як вправити в блок? І тут, друзі, треба <laughs> навчитися, навчитися бути не в очікуванні, а в сприйнятті. В сприйнятті себе, в своїх почуттях, своїх думок, своїх бажань. Ви маєте зрозуміти, чого не бажаю я і що бажаю я. Ви маєте зрозуміти, що або побути наодинці настільки, на, от прям на всі сто, і щоб вас не чіпали, і там, і навіть без телевізора, і там, де ви будете себе питати, які мої думки, що в тих думках, а де в тих думках я. Дуже цікава позиція, але це хоч якось, да? От через то вам тут і транслюють скоріше піти в ліс, <laughs> там точно мало хто буде ходити, і ви зможете побути самі. Навіть просто подивитись на дерева, траву, а потім почнеться Комбінат думок. І порада для вас. <laughs> Коли ви починаєте, коли ви вирішуєте, що реально воно вам надо, да, я питала, наскільки вам воно треба, і коли ви вирішуєте, чи треба воно вам, чи не треба воно вам, коли ви зрозуміли, що ви десь, десь відчуваєте двіжняк, що вам вже пора рухатись далі, то ви маєте спочатку, перед тим, як почати, просто проаналізувати, чи варто вам починати, чи ні, чи ви вже знаходитесь в потенціалі. Тут так, така цікава людина, яка настільки багата своєю силою, що е, вона може нічого не робити, і вона в потоці. Я би хотіла, знаєте, що ще взяти ще пораду. Менше емоцій, да? Менше емоцій, менше емоцій, більше давайте зосередься, помедитіруйте і тоді давайте пускайте в люди. Зробіть це своїм чуть ли не бізнесом. Пробудовуйте, самі пробудовуйте. Навіть якщо це дивиться якийсь езотерик, то зробіть це своїм бізнесом. Але ви маєте вже, знаєте як? Воно має вже структуризуватись, воно має вже працювати на вас. На вас. Суперсила має працювати на вас як стиль життя, як робота, над якою роботою, ну, вже як робота, як професійна діяльність. Ось так. Ну що ж, друзі, рада була зробити такий ніби простий, але багатозначний розклад. І буду, напевно, робити ще такі, тому що вони реально дієві, вони реально класнючі. Що ви думаєте з цього приводу?